Ой, зараз ми будемо смакувати ту капусту. Дівчата, це неймовірно. Я буду готувати так, бо дуже насправді смачна. Це будуть їсти всі, навіть діти. Її можна їсти губами.
Так щиро, щедро.
Та я так бачу, що ж один до одного.
Ха.
Капуста відкриває.
Трошки смак. Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, хочу запропонувати вам рецепт засипаної, а чи пересипаної, як кажуть у нас на Галичині, капусти. Саме цю капусту я готувала для гастроекспедиції «Опілля скарби нації». І саме ця капуста війшла у меню найкрутішого ресторану Івано-Франківська. І саме про цю мою капусту говорилося в одному із випусків Т С Н Новин. Посилання залишу під моїм відео, тому приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом цю легендарну і найулюбленішу страву Івана Франка – засипану капусту. Бо вона дуже смачна і обов'язково сподобається і вам. Приготування цієї страви починаю з того, що із трьохлітрової банки, в якій заквашую капусту, відбираю потрібну кількість її. Квашену капусту одразу відправляю у каструлю. І якщо вона не надто кисла, то одразу буду варити її. А якщо вона досить добре уже вкисла, тоді попередньо промию її. Ще раз залю водою і залишу на пару годин, щоб вона відмочувалася. Після цього цю воду зливаю, заливаю її свіжою і каструлю з капустою кладу на вогонь. У капусту кладу ребра. Попередньо я їх відмочила, а потім один раз обварила і промила. Ось так занурюю ребра на саме дно і залишаю все це варитися до повної готовності м'яса. І поки вариться капуста з м'ясом, я відважу потрібну кількість пшона. Пшона завжди беру із розрахунку триста грам на один кілограм квашеної капусти. Пшоно промиваю декілька разів до тих пір, аж поки вода від промивання не буде йти більш-менш прозорою. Після цього пшоно заливаю кип'ятком, щоб забрати гіркоту з нього. І коли м'ясо буде відставати уже від ребер, витягуємо їх із капусти в окрему тарілку. Ребра кладу у холодне місце, нехай остигають, зливаю із пшона воду У капусті роблю ямку. І у цю ямку засипаю пшоно. Пшоно у капусті гарненько розрівнюю так, щоб його рівень був нижчий рівня капусти, а вода у ямці була вища на палець від рівня пшона. Каструлю накриваємо кришкою і нехай все це вариться, аж поки набухне пшоно. Тим часом дрібними кубиками нарізаю цибулю. Можете брати одну цибулину, можете брати дві. Кажуть, що у капусті цибулі забагато не буває. А от моркви до капусти я не даю, тому що вона вже там є, я її дала при заквашуванні. Сковорідку кладу на вогонь. Наливаю у неї невелику кількість олії і відправляю у сковорідку порізану цибулю. І ось так помішуючи, буду смажити цибулю аж до золотистого кольору. Відкриваємо каструлю і дивимося, що робиться з пшоном. Подивіться, як воно набухло. Ну, перевіримо, чи воно вже готове. І якщо пшоно вже готове, тоді перемішуємо його повністю з капустою. Посмажену цибулю висипаємо у капусту. І, звичайно, що все разом перемішаємо. М'ясо вже повністю охололо, відділюємо його від ребер і перекладаємо його у капусту. Капуста у нас добре уже зварена, пшоно теж, і м'ясо готове. Все разом перемішаємо. І тепер нам залишилося тільки заправити, або, як кажуть у нас, приймити капусту. Тож роблю прийманку до капусти. У миску б'ю одне яйце і вінчиком перебиваю його. До яйця доливаю молока. Правда, яйце не завжди даю, але сьогодні хочу так зробити, як робили колись. У миску до цієї суміші додаю ще зо дві-три ложки муки і перебиваю так, щоб не було ніде грудочки. Посолю це все, поперчу і, звичайно ж, перемішаю. Якщо ця суміш надто густа, то додам ще трошечки молока. І після цього уводжу сюди уже сметану. І чим більше сметани, тим смачнішою буде капуста. Капусту приймати можна і купованою сметаною, не обов'язково домашньою. І коли з цього всього у нас вийде така собі однорідна кремоподібна суміш, тоді уводимо у капусту її. І капусту з прийманкою перемішуємо. І тут ми повинні самі визначитися, яку загусту ми хочемо капусту. І як для мене, моя капуста трошки загуста.
Тому долила у неї десь так ще сто п'ятдесят грам води. Все разом перемішала, і ось такої густини капуста мене цілком задовільняє. Ось тепер треба попробувати капусту, чи достатньо вона посолена. Якщо треба, досоліть, якщо не треба, не досолюйте. Перемішайте, знову попробуйте. Ну, як на мене, моїй капусті ще не вистачає сметани, тому ще додам її тут. Ну, маслом каші не спортиш. А сметаною то тим більше. Ну, от і все. Наша засипана, або, як у нас кажуть, пересипана капуста готова. І вона дуже смачна. Виключаємо. У мене є такий шматок підчеревини із прошарками м'яса, тож поріжу його кубиками. Із цих шматочків підчеревини буду висмажувати шкварки. У моїй сім'ї шкварки люблять величенькі, тому і кубики не маленькі. Ох, як вони пахнуть! Ось ця капуста із такими смачними і спокусливими шкварочками і була улюбленою стравою Івана Франка. І у нас на Галичині ні одне весілля не обходилося без цієї капусти. Ця засипана пшоном капуста без перебільшення була королевою весільного столу. І саме цю капусту я готувала для гастроекспедиції, яка відроджує давно забуті рецепти наших опільських страв. Я тішуся, що ця капуста має майбутнє, тому що вона готується у Івано-Франківському ресторані «Антикварня Шпиндель». І саме власниця цього ресторану була учасником цієї гастроекспедиції. Це вона вишукує стародавні страви. Тому, друзі, якщо не маєте змоги йти в ресторан, то приготуйте вдома цю смачнющу капусту. По моєму рецепту готуйте. Нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Тут ви знайдете багато стародавніх страв. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.